Один із способів кардинально змінити свій образ наростити волосся. Адже сьогодні за декілька годин зі скромної дівчинки ви перетворитесь на яскраву довговолосу красуню. Як відбувається ця процедура та як доглядати за нарощеним волоссям? На ці та інші питання у сьогоднішній передачі Секрети краси відповість Вікторія Гірля. Як відбувається процедура з нарощування волосся? Для начала потрібно вимити голову спеціальним очищаючим шампунем висушити, уложити утюжком і при допомогою спеціального гарячого апарата на кератинову капсулу кріпим донорську прядь волос. З яких матеріалів нарощуються волосся? Волосся нарощується тільки 100% натуральне. Це можуть бути южнорусські, азіатські, слов'янські, либо європейські волосся. Якої форми та довжини вони можуть бути? Длина довжина може бути від 30 до 70 см. Якщо я хочу наростити кудряве волосся, можна наростити кудрявої волоси, але буде трохи дорожче, Так як з волосами робиться ще процедура хімічної завівки. Якщо я наростила кучеряве волосся, а хочу його, наприклад, вирівняти або навпаки, така процедура можлива? Э, так, волоси 100% процентів Ви можете з будь-які процедури: утюжком, крутити, на бігуді, плойками, плойками, волосся волоси в прежній формі. На яку довжину свого власного волосся можна робити дану процедуру? Ваші власні волосся должны быть не короче 5 или 7 см. Только тогда волосы будут выглядеть натурально. Як правильно доглядати за нарощеним волоссям? Не мити волосся 24 часа после процедуры. Нежелательно завязывать волосы в тугой хвост, потому как могут вырываться ваши собственные волосы. Не желательно использовать специальные средства по уходу за нарощенными волосами, это шампуни, бальзамы, маски. Нежелательно мыть голову, наклоняя ее вниз. Расчёсывать волосы нужно специальной щёткой, а на ночь обязательно заплетать в лёгкую косу, чтобы они не спутались. Чи дозволено фарбувати нарощені волосся? Волосы можно окрашивать, но нежелательно осветлять их больше чем на 2 тона, и обязательно краска не должна попадать на саму капсулу. Чи є якісь протипоказання при нарощуванні волосся? эффекта нет. Волосы можно наращивать как при беременности, так и при кормлении груди. Если вам им будет комфортно, то никаких противопоказаний нет. Ну ось пройшла процедура знарощування волосся. Звісно, волосся починає своє відростати. Потрібна корекція. Як вона проходить? Як правило, корекція відбувається через 3-5 місяців, в зависимості від швидкості росту ваших волос. Для початку на ваші волосся наноситься спеціальна жидкість, при помощи специальных щипцов и специальной жидкости капсула снимается, наносится новый кератин и по-новому наращивается та же прядь волос. Меняется только расположение рядов, ну и естественно кератин. Сколько тривая процедура снаращивания волосся та сколько тривая коррекция. Наращивание волос может длиться от 2 часов и до 5 это зависит от количества прядей. Коррекция может длиться немножко дольше, потому как волосы снимаются, новые капсулы это может занять около 5-6 часов. Ну и, нарешті, головне питання, скільки коштує дана процедура. Все залежить від якості волос. Якщо волосся європейське, то це где-то 1.500-1.800 грн. Якщо ж волосся слов'янське, це від 2.500 і до 3. Ну а зараз глядачам нашого каналу ми пропонуємо переглянути процедуру з нарощування волосся. твое имя Я бессонными ночами О тебе мечтаю Слово губы мои шепчут Нежно твое имя Я бессонными ночами По тебе скучаю Красками. Боль свою день это дня Скрывая за масками Знаю, тебе не уснуть Утро встречаешь одна а Там на краю Кто-то далекий, чужой, там на краю земли Просто начать с нуля, крикнуть друг к другу постой Мы так и не смогли Я бессонными ночами по тебе скучаю Я бессонными ночами о тебе мечтаю Снова 亲爱 You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know. Якщо ви дійсно вирішили повністю змінити свій імідж, то сподіваюсь, що сьогоднішній випуск передачі Секрети краси вам стане у пригоді. І пам'ятайте, що звертатись треба лише до справжнього фахівця своєї справи, тоді результат буде приголомшливий.